Всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок, діда, добрий ранок, да?
Да.
Бабуля приїхала, значить порядок.
Да.
Ой, вже й на нову пошту заїхали і їдемо додому, хлібця ще купимо. Коротше, в Києві мокрий сніг, у нас сухо. Морозець наче трохи є, да, Ваня?
Да.
Це така погода.
Ну, пише пів градуса.
Пів градуса. Ну, не важно, не важливо, але трошки ще й сніжку лежить. Погода кругом різна. Всім гарного дня. Хочу кави. Зараз вдома. Молочко є, Ваню?
Є.
Ну й порядок. Так, коти на місці. <laughs> Четверо бачу. Четверо бачу. Вон там чорна сидить. Пшт. Ще й сніжку трошки є. Поки що шапку не знімаю, вже схожу в душ, бо там ясне діло, що на голові стерчить все в різні сторони. Ну, це все дрібниці. Ну, хочу висловити свою думку на рахунок вчорашніх перемовин. Кожна людина має свою думку, от я її теж маю, і я її висловлю. Ясне діло, що очікували всі інакший результат, але в даній ситуації я підтримую свого президента. В такому тоні американський президент мав говорити не з нашим президентом, а з Путіним. І за що того Путіна любить? За те, що він стер з лиця землі наші міста, скільки загинуло українців, за що його любить? І костюм у нашого президента є, все є. Але ж так нас вчора, я вважаю, <laughs> він не тільки обідив нашого президента, а весь український народ. От і все. От така моя думка. Я більш нічого не кажу. Як в кого інакша думка, це ж таке. А я висловила свою думку. Якщо ваша дитинка погано читає, читає по складах, можливо, плутає літери, або ж не вміє переказувати, я хочу вам порадити вступити в школу швидкочитання Квікі. Адже читання – це основа подальшого навчання вашої дитини. Бачила у багатьох блогерів, що дітки займаються в цій школі, от і вирішила і вам порадити, можливо, комусь актуально. Тим більше ця школа е, отримала нагороду «Вибір країни двадцять двадцять чотири». Куня, тобі подобається займатися на сайті швидкочитання?
Ду- дуже подобається.
Що ти зараз виконуєш, яке завдання?
Давай, читай.
Струп-тест.
Давай.
Фіолетовий, зелений, червоний, рожевий, жовтий, синій, червоний, жовтий, фіолетовий, зелений, рожевий, синій.
Так, молодець. Наступне завдання – прочитати анаграмний текст. Ну, давай, Маркуня, спробуємо.
Коли у нас настає зима, а в Австралії, Бразилії починається літо, і
Тому
тому Санта-Клауси в Австралії ходять у шортах.
у шортах, <laughs> правильно. Наступне завдання – треба навести порядок, ну, поставити слово так, щоб вийшло правильне речення. Так, давай одне слово ми вже поставили. Так, молодець. Угу. Ну і так далі. Дуже цікаво діткам займатися швидкочитанням. Школа швидкочитання Квікі допоможе впоратись з усіма труднощами завдяки індивідуальному підходу, який в себе включає індивідуальні уроки з вчителем, персональну навчальну програму, яка складена спеціально для вашої дитини, і навчальну платформу, завдяки якій навчання буде цікавим і інтерактивним. Школа має безліч позитивних відгуків від діток і їхніх батьків, і перший пробний урок абсолютно безкоштовний і в будь-який зручний для вас час. Переходьте по посиланню і записуйтесь на перший пробний безкоштовний урок. Також є це посилання в шапці профілю інстаграм-сторінки, або ж напишіть їм в Дірект в інстаграм-сторіночку, напишіть в Дірект, відповідають дуже швидко. Спробуйте, обов'язково спробуйте з вашою дитинкою цей урок.
Time for us to say, Mister President, guess what? Russia invaded Ukraine. Can we, can we at least agree on that one? Facts matter. Yo, this is literally potentially putting us into an international crisis. We may be heading towards the next world war because we have a president that wants to pal around with Putin and wants to do everything to make him feel good, including lying about who invaded who. Mister Chair, I, I got a minute left, but I really want to yield to any of my colleagues and ask them if they will say today, very basically, that when it came down to the war in Ukraine, that it was not Ukraine that invaded Russia, it was the other way around. Is there anybody in here that has enough courage to say that Russia invaded Ukraine?
You can have my
And this is yet the problem.
Український бренд Моко, як вони виросли за останній рік. Хочу показати, що в мене тут красивенна піжамка. Зараз приміряємо. Дуже гарно, все таке якісне. Я обожнюю цей бренд, особливо їхні структуровані жакети. Ви можете перейти також глянути. І тут у мене красивий костюм, також зараз будемо приміряти.
Бажаю вам, щоб люди, яких ви любите, не перетворювались на чужих, бо це дуже ранить серце. Доброго здоров'ячка, мирного суботнього дня вам. Я вчора сама себе зглазила, я заснула о четвертій ранку. Мабуть, не о четвертій, о четвертій я ще не спала, ближче до п'ятої. Вже й таблетку пила, і нічого. Можливо, новини так сколихнули, оце такий емоційний стан. Ну, в общем, якось так. Вчорашні новини, я думаю, сколихнули всіх українців. Всі ми розуміємо, чим це все може обернутися для нашої України. Я не політик, я в цьому нічого не розуміюсь, тому я за мир. Я тільки за мир, щоб не гинули співвітчизники, щоб був мир в Україні. Оце така моя думка.